Якщо продовжувати говорити про боротьбу із корупцією, да, щодо якої нам постійно апелюють так чи інакше наші західні партнери, західні чиновники шляхом своєї преси, незалежної, скажімо так. А сьогодні з'явилася інформація від депутата Ярослава Юрчишина щодо законопроекту про відновлення декларування чиновників. Ми про нього багато говорили. Я хочу нагадати, що є певна, давайте скажу лагідно, рекомендація від Міжнародного валютного фонду відновити декларування чиновників, але а, рекомендації були відновити її до серпня. До серпня. Значить, не встигли. Зараз вже у нас середина вересня, практично, практично. Так от, сьогодні депутати внесли поправочку під час другого читання законопроекту, якою відтерміновують декларування обов'язково чиновників ще на рік. Ще на рік. Що каже пан Юрчишин? Дуже швидко вам зацитую, да, щоб да, була ще одна думка для наших глядачів. Народні депутати, очевидно, бояться наважитися показати свій стан, набутий за час повномасштабної війни. Більшість аргументів за закритий реєстр – це маніпуляція, мета якої відтягнути якнайдалі момент, коли доведеться звітувати за відпустки у Дубаї та нові маєтки на Печерську. Що думаєте ви?
Ну, насправді, розумієте, є е, чиновники у нас перетворилися на таку собі привілейовану касту. І очевидно, що вони зараз би не дуже хотіли би, щоб відновилися зараз ці, ці епопеї із декларуванням. От, е, є один момент, що дуже багато чиновників йдуть для того, не для того, щоб працювати на благо України, а на свою кишеню. От, і якщо...
Не може бути.
Прошу?
Не може бути.
Ну, звичайно. <laughs> Так. І якщо зараз відновити декларування, може статися так, що у нас буде проблема із тим, щоб знайти чиновників, які хотіли би працювати у владі. <laughs> Так що це один, один момент.
Дуже важко, да. Ну, я багато, да, читаю, там, спілкуюся з політиками і кажу, що небагато, так би мовити, чиновників зараз взагалі хочуть, да, ставати а, там топ-посадовцями, скажімо так, займати якісь міністерські вже посади, тому що дуже багато зобов'язань, дуже багато а, хейту, від якого не відмажешся. А те, що сьогодні пише, наприклад, Макс Бужанський, що Раді пропонують запровадити оцю довічну презумпцію винуватості, да, для чиновників, але не лише для чинної влади, а для всіх, хто а, був владою, починаючи із дев'яносто першого року. Отака, знову ж таки, да, розділення у нас. За Конституцією ми всі рівні, але так чи інакше, вочевидь, да, чиновники вже всіх дістали. І от є така пропозиція, то посадовці, чиновники, народні депутати, у тому числі, для всіх пропонується а, довічна презумпція винуватості. Ну, тут вже багато депутатів кажуть, це дискредитація, да, депутатської посади взагалі.
Повна дискредитація.
Цей закон взагалі не має жодного шансу на те, щоб навіть якщо він буде прийнятий, він не буде підписаний. Це перший момент. Якщо буде підписаний, він буде скасований через Конституційний суд. По-перше, закон не може мати зворотньої дії. Це перший момент, тому всіх чиновників від дев'яносто першого року під цей закон підвести буде надзвичайно важко, якщо не сказати неможливо. Другий момент – це презумпція, презумпція винуватості. Вона існує в деяких країнах, але в усіх цих країнах дискутується як недемократичний момент. Тому що презумпція невинуватості в цілому є е, е, одним із елементів демократичного суспільства. Якщо хтось сумнівається у е, винуватості людини, там, скажімо, не в невинуватості людини, скажімо, то відповідно подає в суд, і суд має встановити істину, а не е, вводити презумпцію невинуватості, презумпцію винуватості з самого початку.
Пане Костянтине, ну, це оскільки ми досвідчені з вами люди, да, трішки розуміємося, ми розбираємо ці засади як засади правової держави. Але якщо говорити про психотип українця, як, да, от, вибачте, українець як електорат, частина електорату, да, то популістичні ідеї завжди ж у нас віталися оплесками.
А, ну тут
От пригадайте, починає, да, закон про олігархів, популістична історія, потім вона в щось реалізувалася?
це правда. А.
Ні, не реалізувалася. Тут так само, да, законопроект щодо одвічного, одвічної презумпції невинуватості. Популістична історія чи сподобається нашим громадянам? Вочевидь, сподобається.
Ви знаєте, якщо вийде завтра якийсь, якийсь громадянин України і скаже, що у мене проста виборча програма, я балотуюсь президентом, у мене проста виборча програма, я розстріляю ваших сусідів і роздам їхнє майно серед інших сусідів, за нього проголосують дев'яносто відсотків. От, не думаючи про те, що вони також є чиїмось сусідами. От.
А,
Так що оцей популізм, <laughs> я, звичайно, звичайно, я перебільшую, звичайно, це згущую фарби, але оцей популізм, оця, е, оцей інфантилізм і навіть десь, можливо, оця жаба, яка сидить в багатьох наших громадянах, оця заздрість, яку багато хто хоче облагородити і сказати, що насправді це не заздрість, це справедливість, вона є рушійним процесом, рушійним моментом багатьох процесів в Україні. І дуже часто впливає на політичну свідомість. Тому що скільки зараз лунає у нас зараз це, там, повісити там, цих чиновників прилюдно на, на Майдані, там, вигнати з України, посадити на довічне ув'язнення, розстріляти і так далі, і так далі. От просто сидять люди, тому що, тому що в них живе заздрість, тому що не, не тому, що вони, якщо би були на місці цього чиновника, то вони би не крали, а тому що їх, їм заздрісно, що крадуть не вони, а він. От в чому проблема.
е, да, до, до слова, очільник НАЗК пан Новак сказав, що уже шостого вересня, сьогодні у нас яке число, да, це інтерв'ю виходить, я так розумію, що п'ятого числа, от завтра тоді виходить, що буде запущено реєстр, куди громадяни України можуть звертатися, якщо вони стали свідками корупції і отримати винагороду. Так само дещо популістична історія, але ми вже стільки разів проходили цей популізм, стільки разів нас їм годували, і давайте визнаємо, чиновники підіграють цьому популізму. Вони його розвивають і розвивають.
Ви знаєте,
Так от, коли, пане Костянтине, ми отримаємо щеплення від популізму, щоб вже реально рухатися?
ви знаєте, в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році імператор Павло Петрович, е, імператор Павло Перший, він вирішив запровадити спеціальні скриньки, куди будь-який обиватель міг кинути листа і сказати, пожалітися на корупціонерів. Пожалітися. Кінець вісімнадцятого століття. От. В результаті, в результаті було паралізовано роботу державного апарату. Всі сиділи і розбиралися із цими заявами, із яких відсотків вісімдесят були абсолютно порожніми заявами. От, і, ну, але так протривало до самого вбивства Павла на початку тисяча вісімсот першого року. Потім вже його син Олександр це скасував як абсолютно дурну затію. Я думаю, що у нас буде та ж сама річ, коли буде там один сусід на іншого писати заяву, що він точно корупціонер, бо у нього там він побачив, що мішок зерна там з'явився звідкись, або що він купив велосипед, а за які гроші, і так далі, і так далі. Тобто такі заяви будуть значно, таких заяв буде значно більше, ніж реальних заяв про те, що хтось вкрав мільярд, чи хтось вкрав там півтора мільярда. Тому що коли крадеться півтора мільярда, це абсолютно недосяжна цифра для розуміння пересічного громадянина. А от якщо вкрали тисячу гривень, то це абсолютно, абсолютно зрозуміло, на нього потрібно написати заяву.